Доброго дня, друзі, в нашому новому відео. У двох своїх попередніх відео я вже вам розповів про форексні компанії, де я рекомендую відкривати рахунки для українців. Навіть показав, як це саме необхідно зробити, тому якщо ви не бачили дані відео, обов'язково рекомендую вам їх переглянути. Але у сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про компанії, з якими я не рекомендую працювати, навіть попри те, що вони на українському ринку вже дуже давно, вони мають там українські версії сайтів, україномовну підтримку. Які саме компанії, чому саме, я вам розповім далі, тому додивіться відео до кінця. І так як я в цій сфері вже 13 років і працюю всередині форексного бізнесу, я думаю, що я зможу вам навести велику кількість об'єктивних причин, тому давайте будемо починати. Після двох моїх останніх відео я отримав від вас велику кількість позитивних коментарів та запитань у приватні повідомлення через Телеграм. За це вам безмежно вдячний, але буду ще більш вдячний, якщо всі ваші коментарі ви будете постити саме в секції коментарів під даним відео, так як це допоможе хоча б трошки, але розвиватися даному каналу. Більшість ваших питань, які ви задавали мені, стосувалися моєї думки на рахунок певних форексних брокерів. І, на жаль, 90% компаній, про які ви питали, були саме російські компанії. Зрозуміло те, що на сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що у нас вдома війна, нам не потрібно працювати з даними компаніями, незалежно від того, де вони знаходяться, чи в Росії, чи виїхали на Кіпр, чи підтримують їхні власники війну, чи не підтримують. Представників країни-агресора нам не потрібно підтримувати навіть на один цент і не давати змогу їм заробляти на нас. Але в даному відео я не хочу ставити це акцент, тобто я хочу вам про це сказати зразу ж, так як я перестав працювати зі всіма російськими компаніями, які працюють в Україні ще з 2017 року. Чому саме і чому от такі в мене є об'єктивні причини, чому я вам забороняю свого роду працювати з ними, зараз я вам розповім, знайду тільки більш комфортніше місце і тоді вам все по полочкам розкажу. Дивіться, друзі, я не можу вас винити в тому, що ви мене питаєте за російські форексні брокери, так як в Україні ніколи українського форексного брокера і не було. Коли я прийшов в дану сферу індустрії в 2012 році, а я працював менеджером по продажах в компанії Teletrade, що була вже російська компанія тоді, вже в той проміжок часу було багато брокерів, і всі ці брокери були російські. Це InstaForex, це Forex Club, це Teletrade, RoboForex, Alpari, колись такий був скам, MMCs і багато-багато з них вже вони окупували український ринок. На якомусь етапі, я пам'ятаю, пробував щось зробити Укргазбанк, а також Дельта Банк. Але за рахунок того вони що? Вони просто взяли MetaTrader Поставили там якусь market data, тобто дали доступ до якихось певних інструментів, але там торгові умови, вони взагалі не були конкурентні у порівнянні з цими брокерами. І таким чином ці от форексні брокери російські, вони повністю витіснили з ринку будь-кого. Навіть з тих брокерів, які пробували заходити тут із-за кордону, вони не могли це зрозуміти принцип роботи, як так хтось може просто відкрити підприємця, не відкриваючи жодної компанії, і мати офіс форексного брокера. От по тій причині склалося так, що ми там, починаючи з 2010 року, український клієнт, який цікавився торгівлею на фінансових ринках, він приходив в російську компанію, навіть не розуміючи цього. Пік такого форексного ринку в Україні, можна десь сказати, був у 2015-2016 роках, коли в моєму місті, в якому я тоді проживав, це Тернополі, було десь 5 різних представництв і офісів від форексних брокерів. Але всі з них були також російські. Потім ця індустрія почала дуже сильно падати і почала називати, що форексні брокери – це кухні. І насправді ця фраза дуже небезпідставна. Тобто Форекс почав обростати таким величезним негативом, що форексні компанії вони мутять і не дають багатьом клієнтам просто заробити кошти. Якщо навіть клієнти заробляють, то не дають їм змогу вивести. Давайте я вам розповім коротеньке підґрунтя, чому так, і підтверджу, що це є дійсно так. Весь цей бізнес, вся трейдингова індустрія ми можемо поділити на два таких типи. Тобто є ринок спот і також є торгівля деривативами, похідними інструментами. Спот, коли ви купуєте право власності, хтось купує, там, до прикладу, крипту, купує те, щоб тримати її там кілька років чи різні акції, а хтось, відповідно, хоче торгувати інструментами без права власності, а просто робити короткі торгові операції і на тому отримати дохід. Для того є торгівля деривативами. Ви можете торгувати ф'ючерсами, CFD-контрактами, опціонами на короткий проміжок часу. І весь цей напрямок торгівля саме деривативом, він є більш популярний, ніж спотом. І він є двох типів: є A-book і B-book. A-book – це коли брокер заробляє кошти тільки на комісії, тобто він просто є якби посередником, виводячи вас на дійсно банківський трейдинг, якщо ми говоримо про Форекс. Якщо ж ми говоримо про B-book, брокер зацікавлений в тому, щоб ви втратили свої кошти. Але B-book буває різного типу також, знову ж таки, чому брокери роблять цей B-book? Якщо я вам збрешу, що велика кількість брокерів є A-book, хоча в своїх маркетинг-матеріалах вони це саме так і продають, більшість все-таки брокерів вони є B-book, тому що є загальна статистика, що 95% всіх там людей, які починають тільки торгувати на фінансових ринках, вони врешті-решт втрачають свої кошти. Тому це називається робота зі статистикою. Якщо клієнт заробляє без проблем, брокер виплачує йому кошти зі свого карману. Якщо ж, відповідно, він втрачає, брокер отримує даний дохід. Але якщо ми говоримо про європейських брокерів є не тільки рітейлові клієнти, тобто ми їх називаємо персональні трейдер або персональний інвестор. Також є інституційні клієнти, які мають депозити по кілька мільйонів доларів, де торгують професійні трейдери, які можуть також кілька мільйонів доларів отримати дохід. Для того використовується в брокерів, використовується метод ризик-менеджменту. Є ризик-менеджмент пасивний і ризик-менеджмент активний. Що таке пасивний ризик-менеджмент і чим він відрізняється від москальського, я вам зараз поясню. Пасивний ризик-менеджмент, коли на вашому балансі достатня кількість коштів, що незалежно від того, який дохід зробить ваш клієнт, ви можете йому без жодних проблем його виплатити. Тобто, якщо у вас є там на балансі там 100 мільйонів доларів, якщо навіть клієнт і заробляє там 100 тисяч, 200, 300 тисяч доларів, для вас це не є проблемою виплатити. Активний ж бібук, коли ви підключаєтеся до поставщика ліквідності, виводите вашого клієнта на поставщика ліквідності за допомогою різних методів, чи там гейтом, бріджом, багато всякого різного. То в москальських конторах в них це все виглядає трошечки по-іншому. Тобто активний бібук – це коли вони влазять в вашу торгівлю. Тобто дуже часто на різних форумах можете побачити, а там брокер мене закрив швидше, а у мене там розширяється спред, коли я торгую, у мене відбувається те, у мене відбувається те.
تذكر هيدي ال
Багато хто каже, а ні, це міф, це реальний ринок. Слухайте, форексний ринок, він настільки величезний, торгівлею, там, валютами і там, будь-чим іншим, що ваша тисяча чи 10 тисяч доларів, чи 100 тисяч доларів погоди там ніякої не роблять. І по тій причині вас має закривати чітко по ринку без будь-яких проблем. Яка є ще одне фактично підтвердження того, чого саме так відбувається? В нашій індустрії є різного роду там виставки, експо, і вони є двох типів. Перше експо є B2C, коли брокери ніби представляють свої послуги для клієнтів. І друге експо – це є B2B, це різні фінтех-компанії надають свої послуги для брокерів. І європейські компанії, вони надають послуги там різного швидкісного з'єднання з поставщиками ліквідності, як давати клієнтам найкраще і найшвидше виконання. До прикладу, є зараз така штука, яка називається брідж. Тобто ви підключаєтесь не просто до одного поставщика ліквідності, а одночасно до 20. Коли клієнт клікає buy, можливо, найкраще буде ціна там на банку номер 2, а коли він клікає sell, найкраще буде закриття там на банку номер 18. Тобто отакі технології намагаються просувати саме різного роду європейські компанії. То москальські контори, вони продають плагіни для MetaTrader, щоб якраз, от, ми можемо сказати, тушити клієнта, який би не отримував дохід. Тобто розширення спреду, ви завжди будете, навіть маючи в вашому терміналі супер Мінімальний спред, ви завжди будете відкриватися по там 5-10 пунктів гіршу ціну. Також ви будете закриватися по гіршій ціні. Ну, там є дуже багато різних методів, але для них це основна штука. Тобто в них нема такого, як абук класичний, тобто це вивід клієнта на реальний поставщик ліквідності. Для них є активний ризик-менеджмент, це просто-напросто зрізати клієнта, тому що якщо ви завели свої кошти, ви маєте їх зляти. Отака в них логіка. І тому ви маєте задатися питанням для себе, чи є сенс торгувати в якому брокері, який не тільки зацікавлений в тому, щоб ви злили свої кошти, а все і робить максимально для того, щоб ви ці гроші вже не вивели. А зараз, друзі, я вам хочу показати один сайт, який на даний проміжок часу в форексній індустрії є дуже популярний. Він трошки неоднозначний, тому що там також є можливість придбати рекламу для того, щоб цей от рейтинг він був вищий. Але що мені на ньому подобається, це те, що ми можемо подивитися, які в брокера є ліцензії. І так як я працюю всередині даної індустрії, якщо ви хочете, щоб у вас рейтинг був вищий, компанія була підтверджена, що вона регульована, ви їм відправляєте копії ваших документів. І на даному сайті, наприклад, ми бачимо ASIC Австралія, ми клікаємо і ми можемо навіть побачити деталі даної регуляції. Я думаю, що це круто. Але давайте, що ми зробимо зараз, ми перевіримо всі ці компанії, про які вони питались, які активно працювали в Україні. Телетрейд не регульовано. Вони навіть пробували, бачите, відкривати гілку в Європі, також без ніякої регуляції. Рухаємося далі. InstaForex – нерегульована компанія, тому їм не потрібно довіряти. Далі AMarkets, він також є нерегульованим. Далі рухаємося. Forex Club. Forex Club, вони мають кілька компаній. Деякі з них є гілки не регульовані, в них є ще один бренд, називається Libertech, який дійсно має регуляцію CySEC, тобто кіпрську регуляцію, але те ж саме, якби російська компанія. А ті сервіси, що вони надають в Україні, вони регульовані в Білорусі. Це от такий самий крутий якби ліцензіат, якому варто довіряти, Білорусія, тому для нас це ідентично, він не регульований. А зараз я хочу поговорити з вами про Альпарі. Ми бачимо те, що Альпарі також він не регульований. І, до речі, ви можете глянути в інтернеті те, що в них, бачите, в Белізі в них був, в них навіть з офшора забрали ліцензію по тій причині, що було дуже багато скарг на Альпарі за рахунок їхніх маніпуляцій на торговому ринку. Ви мені задавали про Альпарі питання такого типу, що ну, а яка от з ними проблема, вони вже працюють давно, вони мені виводять кошти. Неважливо, чи вони вам виводять тисячу, дві, п'ять. У 2015 році, коли в них стався кейс з їхньою філіатом в Великобританії із обвалом єврофранка, вони не заплатили клієнтам 17,3 мільйона доларів. А загальних судових позовів, ви можете бачити, було на 97,8 мільйонів доларів. І вони нікому нічого не заплатили. Тому, друзі, нема ніякого сенсу в тому і логіки, що вони вам зараз платять там по 100 доларів, якщо в них в 2015 році їхній історії вже було. Вони просто закрили свою гілку і не заплатили кошти, величезні кошти, суми коштів. А зараз я вам хочу показати ще дещо. В фінансовій індустрії найбільшим такими двома тригерними країнами, куди ви не маєте право лізти, є Штати, тому що там треба мати відповідну їхню ліцензію, і брокери навіть з європейською ліцензією, вони не мають права залучати клієнтів. І друге – це Іран. Іран – це заборонена країна для всіх. А це, в мене просто є одна колега з Ірану, я попросив її, щоб вона мені скинула найбільш популярніші сайти в Ірану з рейтингами. Дивіться, А-Маркет, всі ці брокери, всім цим брокерам неможливо довіряти. Перший брокер по об'єму в Ірані є якраз Альпарі. Розумієте? Тобто регульована компанія, вона ніколи б не мала права лізти в дані країни. Тому, друзі, будьте дуже обережні з вибором ваших форексних брокерів. І я розумію, що ще, можливо, колись ми користувалися ними також. На сьогоднішній день немає проблем в тому, щоб відкрити в дійсно хорошому форексному брокері свій рахунок. Якщо ви шукаєте саме такий брокер, ви можете знайти посилання в дописі даного відео. Дякую, друзі, за перегляд даного відео. Очікую від вас багато позитивних коментарів, поширень і давайте не будемо працювати з такими брокерами. Дякую за ваш час і до зустрічі в наших наступних відео.